Ситуація на Близькому Сході, допомога Україні від Сполучених Штатів Америки, а також 300 тисяч ліквідованих окупантів. Про це та не тільки ми будемо говорити далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава, навзаєм, радий вас також бачити та чути. І традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
ЄМЕН офіційно оголосив війну Ізраїлю. Про це заявив офіційний представник Збройних сил країни генерал Ях'я Саріє Ану. Наші збройні сили завдали потужного залпу балістичних та крилатих ракет, а також великої кількості безпілотників з різних цілей в Ізраїлі. Ми продовжимо проводити більш якісні атаки з використанням ракет та безпілотників доти, доки ізраїльська агресія не припиниться. Пане Олексію, що це означає для конфлікту на Близькому Сході і фактично між Єменом та Ізраїлем ще є ціла Саудівська Аравія, як вони от фактично збираються воювати? Ну і як ви вважаєте, після Ємену, чи може ще хтось доєднатися до них?
Насправді Ізраїлю пощастило, що між ними Саудівська Аравія, тому що саудити не мають бажання долучатися до конфлікту. Вони традиційно орієнтовані на європейські ринки збуту нафтопродуктів, а отже на взаємовідносини, пріоритетно економічні взаємовідносини з Європою та Сполученими Штатами. А там, де Сполучені Штати, там, звичайно, і Ізраїль. Ну, це логічний ланцюжок, абсолютно очевидний. Тому тут насправді буде наступне питання. Чи буде заважати Саудівська Аравія на балістичним атакам та атакам безпілотників, які, можливо, частково будуть там якось приграничних територіях, чи, можливо, навіть там по їхніх територіях іти. От про це насправді буде, я думаю, серйозна розмова між Сполученими Штатами та саудитами. Але враховуючи, що діалог між Штатами і Саудівською Аравією йде давно з приводу розміщення на їхній території так званого мирного атому, ну тобто атомної електростанції, і щоб саудити отримали ядерні технології, а це, до речі, є пріоритетом номер один для Саудівської Аравії, тому що ми знаємо складні взаємовідносини з Іраном, а вони вже збагачують, вийшли на новий рівень збагачення урану, так? Ну, я думаю, що в тому числі за допомогою Російської Федерації, це також ні для кого не є секретом, хоча вони це офіційно і не підтверджують. Тому, звичайно, Саудівська Аравія як багата країна, як країна амбіційна, вона не може програвати таку таке ядерне протистояння з найближчими сусідами, ще й з якими є досить складні відносини, натягнуті, м'яко кажучи. Тому Сполучені Штати, я думаю, можуть розраховувати на Саудівську Аравію, а Саудівська Аравія, в свою чергу, може розраховувати на відповідні ядерні технології, ну, як мінімум, мирного атому. Звичайно, не йде мова про розповсюдження ядерної зброї, йде саме мова про мирний атом, про атомну електростанцію. От, в принципі, цей клубок, я думаю, геополітичний розкручувати потрібно от саме з цих векторів. А Ізраїль, хоча і Моссад, як визнав сам Моссад, представники, так, як Нетаньяху писав пост, який потім зніс про те, що Моссад, ну, провалив розвідувальну діяльність з приводу Хамасу, от, але мобілізаційні темпи Цахалу в Ізраїлі є дуже серйозні, це 350 тисяч, мобілізаційна явка 120-130%. Ну, ми чудово розуміємо, що це не для Газа, так? Це абсолютно очевидно, тому що в секторі Газа неможлива якась масована військова операція з там сотнями, тисячами танків, артилерією і так далі, тому подібне. Ця вся мобілізація, насправді, відсотків, мабуть, на 90 відбувається якраз превентивно. Для того, щоб купувати можливі напади з інших сторін і щоб дати, как это, недоброжелателям, да, дуже чіткий сигнал про те, що цього робити не потрібно, і Ізраїль буде готовий до таких ризиків з боку Хізбали та інших, а в неї там далі там маячить Тегеран, це абсолютно також очевидно. І якраз в цьому ж контексті буквально ж нещодавно пройшла інформація про декілька тисяч морських піхотинців, які будуть підтримувати армію Ізраїлю. Ну і, звичайно, про авіаносець і крейсери, які, відповідно, також вже давно стоять в водах Ізраїлю від Сполучених Штатів як така авіаносна група підтримки у разі чого. Тому я думаю, що вони так і продовжать вести політику відносно сектору Газа да точкових обстрілів тих місць, в яких є ризики знаходження терористів, да, або ці підземні цехи під Газою. Ну і, звичайно, до речі, сьогодні пройшла вже інформація, що Цахал уже працює під Газою, так, вичищаючи її підземні ці от величезні сотнікілометрові комунікації. Тобто, просто для розуміння наших глядачів, щоб було зрозуміло, там сотні кілометрів тунелей на декілька етажів донизу, які не пробиваються там ні артилерією, ні якимось там навіть тонажними бомбами. І зроблені вони ще так, що поселення умисно вони розміщали прямо над ними. Тобто, по інформації, навіть умисно будували якісь там примітивні будиночки свого часу і заселяли туди людей, які не мають житла. Тобто це класичні Хамас, це класичні терористи, хоча в них є там, да, певний політичний бекграунд, політичне минуле. Починали вони як політичний проект і політична партія, а зараз дійшли просто до того, щоб вони стали терористами, які прикриваються мирним населенням і не пускають їх навіть покинути сектор Гази. Тобто такі точкові удари, до чого я веду, не резюмуючи, вони будуть Ізраїлем продовжуватись, і операція наземна буде продовжена. Перш за все, тому що її вимагає суспільство Ізраїля від Цахалу, від Нетаньяху, і просто заморозити цю історію їм ніхто не дасть. Тобто вони будуть шукати баланс, звичайно, так би мовити, в тому числі під тиском партнерів, в тому числі під наполегливими рекомендаціями європейців, десь частково американців, що все ж таки з Палестиною концептуально, так, питання має вирішуватись на міжнародному рівні. І тут ООН, до речі, є ключовим гравцем у вирішенні цього питання, але те, що потрібно знищувати терористичний Хамас, от в цьому абсолютно ні в кого немає жодних сумнівів, що відповідно і робиться. І, до речі, наостанок оці мітинги, да, тисячні, Франція, Німеччина, Штати, європейські країни, Туреччина, вони ж там дуже чітко, вони дуже чітко розділяють Хамас і Палестину. Тобто вони говорять про незалежну Палестину, але говорять, що не знищуйте Хамас. І оцю різницю насправді деякі ЗМІ, <laughs> навіть деякі експерти, ну вони якось так скомкують, ну, ці от мухи і котлети в один фарш. А це насправді робити абсолютно некоректно і не потрібно. Палестина – це одне, а терористичний Хамас – це абсолютно інше.
Пане Олексію, ну і власне, я так розумію, що ви вважаєте те, що ЄМЕН оголосив війну Ізраїлю, насправді не сприятиме загостренню конфлікту на Близькому Сході.
Скажімо так, це ще не є тією критичною точкою неповернення і такою подією, яка б запускала неконтрольований ланцюжок, скажімо, да, таких подібних рішень з боку інших мусульманських держав. Це поки що така, ну, можливо, перша ластівка, але вона дуже акуратна, розумієте, така ластівка, що з однієї сторони якби війну об'явили, а з іншої сторони я б ще почекав офіційних заяв додаткових з боку Ємену і побачив би, як ця ситуація почне розвертатись по-іншому. Тому що, вибачте, одне питання десь там когось покусувати, да? Вибачте за сленг, знову ж таки, от, а інше питання йти з відкритим забралом повноцінно у війну з жертвами, з обстрілами, з артбомбардуваннями і все інше. Тому ситуація допоки носить, як на мене, ну, не, скажімо, негативні конотації, звичайно ж, да, але поки що контрольований характер.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу під час брифінгу 30 жовтня заявив, що Ізраїль не погодиться на припинення бойових дій із Хамасом після атаки 7 жовтня, яку він назвав поворотним моментом для лідерів та націй. Він стверджує, що заклики до припинення вогню у Газі означає здатися Хамасу, тероризму та варварству. Сполучені Штати Америки на даний момент не підтримують заклики до припинення вогню в конфлікті між Ізраїлем та палестинським угрупованням Хамас. Про це заявив речник Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Джон Кірбі. І, власне, пане Олексію, от ви говорили про те, що фактично під Газою є ще...
Ну, в принципі, ми про це з вами щойно поговорили повністю, так.
Так, під Газою фактично є ще місто. Таке саме місто, як і зовні, і просто зовні живуть люди, а під містом фактично у тих тунелях там от свої справи роблять терористи.
Так.
Як ви вважаєте, наскільки легко, наскільки довго може затягнутися ця операція, чи вдасться взагалі Ізраїлю знищити Хамас? І поки що Штати не тиснуть, але якщо такий тиск буде, Ізраїль може відступити від своєї затії?
Знаючи практики Мосаду, ну, забігаючи наперед і починаючи відповідь з кінця вашого запитання, то, звичайно, ні. Вони не відступлять від своїх цілей. Ми ж знаємо успішні операції, які здійснював Мосад по всьому світі. Ну, а сумніватися в їхніх можливостях, тим паче в секторі Газу, ну, я б насправді не став ще після такого, ну, серйозного репутаційного удару, коли вони просто прогледіли на ситуацію таку, ну, це тисячі ракет під Газою робилися, ну, це прогледіли, як це, як кажуть на сленгі, боєць, це зальот, да? Вот, у Мосада <laughs> насправді це серйозний зальот.
А тепер відносно перспектив зачистки, да, терористичного Хамасу. Там насправді все непросто. Да, і найбільша складність, вона полягає в тому, що, ну а як відрізнити, хто терорист Хамасу, а хто житель сектору Газу? Ну, відповідь дуже проста – ніяк. Ну, вони ж не носять якісь там білі стрічки, там, чи червоні, чи зелені. Ну, це хамасові, це просто... До речі, політична партія, коли ще могли її артикулювати як політичну партію Хамас, вона ж, до речі, отримала більшість. Тобто її підтримувало раніше більшість в секторі Газа. Я думаю, що, звичайно, після цієї терористичної атаки популярність Хамасу, ну, 100% не така. І я думаю, що цивільні мешканці, ну, точно не зраділи з того, що їх використовують як живий щит і не випускають навіть покинути сектор Газа ті самі люди, за яких вони раніше голосували. Тому я думаю, там зараз ну, підтримка, ну, невеличка, не знаю скільки, не буду говорити. Це серйозне питання, яке потребує там глибокого вивчення. Тому що, як то кажуть, да, схід справа тонка, все ж таки. Але я думаю, що ця операція при всьому бажанні і Мосаду, і Цахалу, вона не буде блискавичною по тим причинам, які ми з вами щойно назвали, що партнери, ну, по суті, не проти знешкодження терористів Хамасу, але вони проти жертв мирного населення, що унеможливлення проведення широкої військової операції з танками, з артилерією, з ковровим бомбардуванням. Ну, от як все в класичних американських військових підручниках пишуть, так? А потрібно робити, по суті, дуже тонке хірургічне вмішательство, зачищувати, відповідно, ці коридори, ці тунелі, які знаходяться під сектором Газа, і якимось чином, да, намагатися знешкоджувати саме лідерів цієї терористичної організації в надії на те, що якщо не буде лідерів, якщо не буде тих вожаків, то, так мовити, вся ця організація, ну, якщо не самознищиться, то так это, розтвориться, да, в цивільних мешканцях. Тому, прогнозуючи, я ставлю на місяць-два, тобто мінімум декілька місяців ця операція, звичайно, буде тримати. І ця напруга на Близькому Сході має перспективи, звичайно, тільки до збільшення, на превеликий жаль.
Пане Олексію, до України далі. Кількість російських втрат в Україні з початку повномасштабної війни сьогодні перетнула межу у 300 тисяч окупантів. Зокрема, за минулу добу вдалося ліквідувати ще 870 російських загарбників. Як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, загальні бойові втрати РФ в Україні з 24 лютого минулого року становлять близько 300 тисяч 810 окупантів. Ну і, власне, пам'ятаєте, пане Олексію, про ці межі? 50 тисяч, 100 тисяч, начебто буде такою психологічною межею для російських окупантів. 300 тисяч. 300 тисяч просто, фактично. Як ви вважаєте, скільки ще мають знищити українські військові, щоб вони сюди не лізли? І чи справді російське суспільство і надалі залишається рабським, що його навіть такі величезні втрати не можуть розбурхати?
Ну, ви знаєте, звичайно, ви дуже правильно поставили запитання, що ми сподівалися, що великі цифри втрат на загиблих, поранених, це звичайних росіян, якось вплине на російське суспільство. Ну, по аналогії, як мінімум, з війною в Афганістані, так? Коли виходили широкі мітинги матерів, дружин, що, в принципі, навіть в Радянському Союзі це дуже сильно сколихнуло тоталітарний режим. Але режим путінський настільки просяк пропагандою, настільки просяк ненавистю і антисемітизмом, а що такі цифри просто, ну вони нереальні, ну це ж правда. Ну в смислі нереальні, вони реальні, але просто вони в голові не вкладаються. Путін просто, по суті, да, умертвив 300 тисяч громадян Російської Федерації. І, в принципі, масових мітингів немає ні в Москві, ні в Пітері, в жодному великому місті, та навіть в маленькому місті масових мітингів немає. А що є? А є Махачкала. А є Махачкала, де мусульмани в Дагестані просто шукають цей мем, вже ця фотографія, да, де вони в соплі двигуна літака шукали ізраїльтян. Ну, тобто, те, що відбувається на Росії, насправді дуже важко зрозуміти нормальній, цивілізованій людині з нормальними цінностями, назвіть їх по-різному, західними, вітчизняними, патріотичними, будь-якими, але нормальними, сучасними цінностями. От, і мені здається, що умисно ця от Російська імперія, да, Путінська імперія, вона вимушена, оскільки перегріто пропагандою суспільства, вона вимушена нести ненависть, зло і війну поза межі Російської Федерації для того, щоб цю ненависть росіяни кудись могли виливати. А якщо якась з'являється чергова точка внутрішньої дестабілізації, ця ненависть виливається в них самих. От як відбулося в Махачкалі. Ну, от. І от тут же у них буде дуже, дуже тонка грань насправді, як збалансувати цю ненависть, цей антисемітизм, яку вони самі спровокували, яку вони самі вливали через пропагандистські телеканали людям десятиліттями в голови. Адже якщо вони продовжують в такому ж темпі, то вони просто самознищаться. Імперія з'їсть, цей звір з'їсть сам себе. Адже, ну, якщо призупинити завтра війну, на оцей напад на Україну, то Російська імперія просто може перейти на стадію громадянської війни. Тому так Путін і рішуче зараз налаштований вже в продовження війни, і навіть вони відійшли вже в своїй офіційній риториці від якихось там перемовин, там, скажімо, про якесь там тимчасове перемир'я. Ну, тому ситуація в світі, в Російській Федерації насправді дуже критична, мало прогнозована, а в рамках того, що Російська Федерація ще й ядерна держава, і от хто може завтра дати гарантію, що подібні події, там, припустимо, які були в Махачкалі, не повторяться, припустимо, в одній із ядерних шахт, яких тисячі на територію Російської Федерації. І що якийсь фанатик не натисне там червону кнопку і не направить ракету, там, припустимо, на Ізраїль чи на будь-яку точку в світі. Ці всі події показують слабкість путінського режиму. І я б сказав, що я коли дивився ці відео з Махачкали, от після перформансу Пригожина, який показав слабкість, да, що Путін просто тікав з Москви. От, я другий раз, у мене було відчуття такого дежавю, що всім показали події Махачкалі слабкість путінського режиму. І вони бачать, що немає ніякої армії Другої світу, що вже 300 тисяч загиблих і поранених, що путінський режим абсолютно не контролює ситуацію в самій Російській Федерації. І, звичайно, Україна має усі ці доводи доносити до наших іноземних партнерів і казати, що давайте вже поставимо на путінському режимі раз і остаточно на крапку, або військово, або гібридно, або санкційно, там, запроваджуючи повне ембарго. Ну, тобто, світ, я думаю, бачачи такі дестабілізацію як в світі, так і в Російській Федерації, буде значно більш готовий до більш радикальних дій по відношенню до терориста Путіна навіть аніж раніше.
Лідер республіканської меншості у Сенаті Верхній палаті парламенту Сполучених Штатів Америки Мітч МакКоннелл виступає за включення допомоги Україні до нового пакету фінансування, попри те, що Палата представників наполягає на окремому пакеті для Ізраїлю. Думайте про це як про вісь зла – Китай, Росія та Іран. Тож це не лише тест для України, це тест для Сполучених Штатів і для вільного світу. І шлях до більшої безпеки для всіх нас простий – допомогти Україні виграти цю війну. Ну і фактично, пане Олексію, заява його нагадує заяву Байдена нещодавню. Чи варто насправді Україні чекати хороших новин? І що безпосередньо відбувається у самій партії республіканській? Якщо от Трампу заборонить суд балотуватися, чи знайдуть вони якогось гідного претендента?
Ну, перш за все, давайте знову почну з відповіді з кінця вашого запитання. Законодавство Сполучених Штатів, виборне законодавство дозволяє людині, навіть яка перебуває в тюрмі, балотуватись на президента Сполучених Штатів. А першим його указом, коли він теоретично виграє, стає указ про амністію, помилування, точніше, самого себе. Але якщо дійсно його зараз, ну, вибачте за сленг, посадять, то якраз от внутрішня соціологія Сполучених Штатів, я її бачив, вона говорить про те, що велика кількість республіканців, ну, не готові будуть голосувати за кандидата в президенти, вина якого доказана американським судом. Ну, це може просто на шмаття розірвати взагалі політичну систему Сполучених Штатів. І не тільки двопартійну та двопалатну, а в принципі судову, правоохоронну. Це призведе Сполучені Штати, якщо там теоретично Трампа посадять в тюрму і його виберуть американці на виборах в Сполучених Штатах, ну це просто самознищить Сполучені Штати. Це можуть мати катастрофічні насправді наслідки. Мені здається, що навіть в Сполучених Штатах ще до кінця цих наслідків глобальних не усвідомлюють. Сполучені Штати є носієм найбільшої валюти в світі, американського долара, який зараз складає приблизно 70% всього грошового обороту на міжбанківському, на свіфті. Якщо буде, не дай Бог, такі дестабілізаційні події всередині самих Сполучених Штатів, це не просто кине Сполучені Штати в якусь прірву невизначеності і кризи, а це весь світ може туди кинути. От у чому справа. Тому я думаю, що насправді Національні інтереси Сполучених Штатів, вони мають превалювати все ж таки. Да? Ми ж знаємо, що ті стратегічні меседжі і напрямки, які визначені як стратегічні для Сполучених Штатів, вони є дороговказом як для республіканців, так і для демократів, і для двох палат, відповідно, парламенту Сполучених Штатів, як для Сенату, так і для Конгресу. Тому там, де справа стосується національної безпеки, я глибоко переконаний, що політики Сполучених Штатів об'єднаються і мінімізують відповідні такі катастрофічні наслідки, перш за все, для себе. Враховуючи це, ну, ви слухайте, ну, Конгрес може, враховуючи, що там зараз там є певна республіканська на декілька голосів, певний цей перевес, да, він може говорити про там якесь певне роз'єднання. Але насправді вони ж там чудово розуміють, і новий спікер від республіканців також, Джонсон, да, також розуміє, ну а що далі? Будь-яке рішення, навіть американське, воно проходить дві палати. А що вони завтра будуть робити з Сенатом? Ну, заблокують вони сьогодні допомогу Україні, а Сенат завтра заблокує ініціативи республіканців, які вони навіть пройдуть Конгрес, підуть в Сенат, далі що? Далі політичний колапс, далі неприйняття бюджету на 24-й рік і шатдаун, якого так вони всі боялися. Вони прагматики. І тут потрібно на це також спиратися. І враховуючи американці, те, що американці все одно на підставі соціальних опитувань готові допомагати і хочуть допомагати Україні в своїй більшості, десь там більше на 60%, 65%, якщо не помиляюсь, і те, що вони розуміють, що їм потрібно досягти балансу, я думаю, що Україна все ж таки отримає консенсус відносно підтримки з боку Сполучених Штатів. В якому це буде форматі? Я ставлю, моя особиста ставка, що це буде, звичайно, спільний пакет за ініціативу Білого дому, за ініціативу Джо Байдена, все ж таки з Ізраїлем. Чи буде там Тайвань, чи буде там кордон з Мексикою, це вже інше питання. Можливо, республіканці там, припустимо, кордон з Мексикою, там посилення докинуть в цей пакет. Але те, що американці готові вже зараз сильно, економічно, військово допомагати Ізраїлю, оце для них зараз швидкий пріоритет. Але питання в тому, що Ізраїлю багато допомоги не потрібно. Армія в них і так потужна. З цього пакету, скільки там, 100 з чимось мільярдів на наступний рік, то переважно більше 62 мільярди – це Україна. Вот. А Ізраїлю там щось близько чи 15, чи що, ну до 20 мільярдів. Ну, тобто це Вони навіть з резервного фонду можуть просто витягнути 20 мільярдів і віддати на Ізраїль. Тому, резюмуючи, я все ж таки позитивно налаштований на те, що Україна отримує таку довгоочікувану допомогу з боку Сполучених Штатів, і ми не будемо залежати від політичної турбулентності на майбутнього виборного року Сполучених Штатів.
Пане Олексію, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.